Вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Даріо Срна заявив, що судді вбивають Шахтар. Гравця збірної України без роздумів вигнали з клубу. Челсі знайшов заміну Мудрику. Скандальна заява президента УЄФА Олександра Чеферіна стосовно збірної України. Ювентус все ближче і ближче до покупки Судакова. Лучано Спаллетті заявив, що українці багато ниють. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Головний тренер «Динамо Загреб» Якирович після поразки від Балканів вирішив вигнати гравця збірної України Богдана Михайличенка. Цитуємо хорватського тренера. «Я вирішив вигнати цього українського негідника. Хай навіть громадськість думає, що я зробив це через його гру, але це неправда. Тоді б я вигнав 10 гравців. Але якщо ти приходиш після гри в роздягальню і першим ділом знімаєш труси і береш телефон, говориш легковажно, ніби нічого не сталося, то тобі не місце в команді. Я злий через поразку, половина гравців ламає роздягальню. А ти приходиш і просто сидиш в телефоні. Я думаю, що такі гравці не потрібні «Динамо Загреб». Дуже шкода, що Михайличенко так повів себе у цій ситуації. Звичайно, що тренеру було вигідно зіпхнути всю провину на українця, але й поведінка Михайличенка не досить зрозуміла. Навіщо після поразки знімати труси і брати телефон до рук? Це дуже дивна поведінка від гравця збірної. Тепер же Михайличенко, скоріш за всього, відпустять вільним агентом і навряд чи вже колись візьмуть в нормальний європейський клуб. Скоріш за всього, Богдан повернеться в Україну, де у нього виходило дуже непогано грати як за Зорю, так і за Шахтар. Цілком ймовірно, що той самий Кривбас чи Полісся б не відмовилися від такого крайнього захисника. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна заявив, що головний арбітр матчу Шахтар-Полісся Микола Балакін навмисно помилився у матчі Шахтар-Полісся, коли не вилучив гравця житомирського клубу за грубий фол проти Бондаря. За словами Срни, судді у цьому сезоні працюють проти Шахтаря. Цитуємо Срну. «Ми більше не можемо мовчати, нас вбивають. Від початку чемпіонату футболісти Шахтаря отримали 5 червоних карток. А у матчі з Поліссям була чиста червона картка на Бондарі, і це навіть ніхто не обговорює. Вчора була чиста помилка, яка не є випадковою. Пан Балакін судив у Європі, я гадаю, що з таким суддівством українські арбітри ненадовго там затримуються. Тому звертаюся, аби цей момент розібрали». Можливо, гравцю Полісся і варто було б давати червону картку, але чомусь Даріо Срна забув, як минулого сезону Балакін двічі допоміг Шахтарю, спочатку призначивши два суперечливих пенальті ворота Ворскли в першому колі, а потім не зарахував чистий гол Минаю у другому. Можливо, без цієї допомоги Шахтар і не виграв минулий чемпіонат. Тому при всій повазі до Срни йому треба бути чесним та відвертим. Балакін неодноразово помилявся і в сторону Шахтаря. Тому можна зробити висновок, що цей арбітр просто низької кваліфікації, ну або ж заангажований різними сторонами. Президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що хотів би бачити на Євро збірну Боснії і Герцеговини, а не збірну України.
За словами Чеферіна, він радий, що на чемпіонат Європи вже вийшли три близькі для нього регіони, а саме Сербія, Хорватія та Словенія. Він хотів би, щоб і Боснія-Герцеговина перемогла Україну і також пройшла кваліфікацію плей-офф та зіграла на Євро. Нагадаємо, перед матчем Україна-Італія була опублікована цитата Чеферіна, а саме, що Італія повинна кваліфікуватися на Євро 2024, інакше це буде катастрофа. За словами Чеферіна, збірна Італії була надто важлива, і він знав, що Італія виграє в Україні. І як час показав, УЄФА виконала свою місію. Україну не пустили на Євро, не призначивши очевидний пенальті на Мудрику на 93-й хвилині зустрічі. Тепер, схоже, черга підсужувати боснійцям. Челсі шукає заміну для українського вінгера Михайла Мудрика. Як повідомляє видання ESPN, Челсі може придбати вінгера Наполі та збірної Грузії Хвічу Кварацхелію. Придбання грузина корелюється із стратегією лондонського клубу, яка полягає в залученні молодих гравців з великим потенціалом. За інформацією джерела, лондонцям доведеться витратити на Кварацхелію понад 100 мільйонів. Саме в таку суму гравця оцінює Наполі. У випадку ж трансферу грузина доля Михайла Мудрика доволі таки сумна. Михайло і зараз не завжди потрапляє в основу, враховуючи наявність Стерлінга та Палмера в старті. Окрім того, скоро після травми повинен повернутися Нкунку. А якщо Челсі ще й витратить 100 мільйонів на Хвічу, то Мудрик не буде навіть гравцем ротації. На жаль, адаптація українця в Англії дійсно затягнулася, тому боси Челсі не готові довго ждати, їм потрібен результат вже зараз, а Мудрик його дати поки не може. Туринський Ювентус активно працює над трансфером українського півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова, повідомляє італійське видання Corriere dello Sport. У 21-річному футболісті бачать чудову альтернативу для Адріана Рабьо, а також якісного конкурента для інших гравців середини поля. Перехід може відбутися вже у січні, але спортивний директор клубу Крістіан Джунтолі не хоче квапитися, тому трансфер можуть відкласти до літа 2024 року. Судаков зараз вважається найталановитішим українцем в УПЛ. Більш того, Георгій останнім часом став справжнім лідером збірної України. Він єдиний гравець, який відіграв усі матчі у кваліфікації до Євро 2024. Тому, безумовно, Судакову потрібно виходити на новий рівень та переходити в топ-чемпіонат. Це піде на користь як самому гравцю, так і збірній Україні. Захисник «Шахтаря» не повернеться в донецький клуб. Мова йде про бразильця Марлона, який зараз виступає на правах оренди за Флуміненсе. Футболіст виключає можливість повернення до донецького клубу через триваючу активну фазу російсько-української війни. Гравець вважає за краще залишитися у Бразилії. Я думаю, багато хто з вас пам'ятає виступи Марлона за «Шахтар». Хоч бразилець і пограв за гірників не дуже довго, тим не менш він встиг запам'ятатися гарним просуванням м'яча, але при цьому досить невдалою грою в захисті. Марлон неодноразово привозив у часи своїх виступів за «Шахтар». Тому гірники навряд чи сильно втратять від того, що бразилець не повернеться в розташування клубу.
Головний тренер збірної Італії Лучано Спаллетті відповів на звинувачення в пограбунку України. Ми нічого не вкрали, а реально заслужили кваліфікуватися на чемпіонат Європи. Використовувати цей інцидент проти нас, не враховуючи гру нашої команди, неправильно. Матч був складним через тиск. Інцидент може бути суперечливим, але точно епізод з пенальті не такий однозначний, як багато хто хоче сказати. Я розчарований. Ми заслужили вихід на Євро, а Україна – ні, сказав Спаллетті в інтерв'ю на заході Європа завтрашнього дня у Римі. Можу з певністю сказати, що якби такий епізод трапився біля воріт збірної Італії, то хитрий лис Спаллетті вже кричав би увесь голос, як його бідну збірну засудили судді та що Україну протягнули на Євро. Але за собою помічати цього Спаллетті не хоче. Він дуже гарний актор, мабуть, цим фішкам його навчили за часів пітерського «Зеніта». Навіть деякі гравці збірної Італії, такі як Доннарумма, а також президенти італійських клубів та світові судді, визнали, що пенальті був 100%, але Спаллетті вирішив одягнути окуляри та пограти в дурня. Ну що ж, пане Лучано, земля кругла, тому не здивуюся, що колись все може обернутися в іншу сторону. І тоді співчуття до команди Спаллетті в українських вболівальників точно не буде. Вихованець київського «Динамо» Богдан Попов став футболістом клубу «Емполі» з Італії, за який виступає українець Віктор Коваленко. 16-річний український нападник гратиме за юнацькі команди італійського клубу. Після початку Великої війни Попов виїхав до Польщі, де виступав за Гурнік Забже. У чемпіонаті Польщі Богдан забив 8 голів. Навесні він міг перейти до італійської Фіорентини, але трансфер не відбувся. Тепер же він спробує свої сили в іншому італійському клубі. Спортивний директор Жирони Кіке Карсель розповів, що клуб не збирається продавати Артема Довбика та Віктора Циганкова в зимове трансферне вікно. Ми знаємо, що успіхи Жирони не залишилися непоміченими іншими клубами. Багато наших гравців виділяються в першій третині сезону, особливо Довбик та Циганков. Але у нас чудова атмосфера в колективі, всім дуже подобається те, що в нас вийшло на цьому етапі. Молитимося, щоб взимку ніхто не пішов. Не хочу вам продавати, але подивимося, що станеться, сказав Карсель. Дуже хотілося, щоб Жирона зберегла свій склад до кінця сезону і щоб наші українці також залишилися в іспанському клубі. Жирона в цьому сезоні може стати іспанським Лестером та поборотися за титул Ла Ліги. Тому клубу важливо зберегти своїх лідерів. А вже влітку після успішного сезону можна буде відпускати лідерів в топ-клуби, в тому числі наших Довбика та Циганкова. Любі друзі, а як вважаєте ви? Чи повинні Довбик та Циганков дограти цей сезон в Жироні до кінця? На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!